Ласка.
Дорогі українці, шановні колеги, законопроект дуже запрошую всіх підтримати. Цей законопроект про те, що кожен наш випускник буде здавати чотири предмети в одинадцятому класі, а також Д П А в четвертому і в дев'ятому. Пояснюю, це не буде, на сьогодні є обов'язковими мова і математика, також додається історія України, бо кожен в цій державі, на жаль, відчув, наскільки велика проблема, що ми не знали і ще дехто досі не знає добре своєї історії і не розуміє, наскільки унікальна і сильна і давня держава Україна. Тому це те, що буде настало обов'язковим предметом. І також буде обов'язковий предмет, здача предмету з іноземної мови, той, окрім мови держави-агресора. Тому це те, що нас, як країни, яка готується до вступу в Європейському Союзі і також яка давно заявила свій рух в НАТО, буде нас приближати в глобальний світ і дасть нам можливість бути конкурентноздатними гравцями на міжнародному ринку і праці, і економіки. Це буде здавати до другого читання. Є ідея підправити, щоб Д П А в четвертому класі не була включена історія України, адже в початковій школі такого предмету нема. На це вже є підтримка фактично більшості фракцій. І я вітаю, що таке рішення є. Дуже важливо, щоб ми його імплементували так, щоб наші діти встигали і вчитися в цих надзвичайно складних умовах, і мати все-таки дитинство. Ми маємо дискутувати не чи приймати цей законопроект, а як приймати, щоб наші діти мали сильне ментальне здоров'я, добрі знання і навики. Дякую.